В Україні у період з жовтня 2023 року до лютого 2024 року більше 2 мільйонів людей звернулися до лікарів з ознаками ГРВІ, грипу та ковіду. Часто люди, перш ніж звернутися до лікаря, починають займатися самолікуванням та безконтрольно вживати лікарські препарати.
Сам вірус грипу А іноді він може розпочинатися зовсім раптово, і лихоманка може сягати там 40 градусів температури тіла. І люди, можливо, в паніці починають недоцільно застосовувати антибіотики, вважаючи ці ліки якоюсь панацеєю від всіх хвороб, які супроводжуються підвищенням температури тіла.
Варто розуміти, що бактерії та віруси – це різні речі, і лікування буде різним. Антибіотики не завжди будуть доцільним методом лікування, тому важливо попередньо звернутися до лікаря та приймати препарат тільки за його призначенням.
Саме при недоцільному вживанні антибіотиків, частому вживанні антибіотиків, ми приходимо до того, що вони перестають працювати, тобто виробляється резистентність, тобто це звикання називається. Бактерія адаптується, виробляє такий собі умовний імунітет до даного лікарського засобу. І приходимо в ті часи, коли застосовуємо антибіотик, а він не працює. Лікувати з часом скоро не буде чим.
Резистентність, тобто звикання до антибіотиків, МОЗ назвав однією з 10 глобальних проблем сьогодення. Це виникає, коли людина постійно користується одним і тим самим препаратом без призначення лікаря.
Якщо лікар призначив антибіотик, він побачив цьому доцільність, тобто є бактерія, яку потрібно вбити. І кожен препарат, в залежності від своєї інструкції, він має свої властивості, що конкретно за 5 чи за 7 днів він повноцінно спрацює і знешкодить бактерію. Якщо пацієнт пропив 2-3 дні, йому нібито стало легше, по його самовідчуттю, він його кинув і все. І тоді ми приходимо до того, що бактерія неповноцінно знешкодилася, так? Неповноцінно спрацював препарат, і людина або повторно захворюває, або знову ж таки може розвинутися та ж сама резистентність, тобто звикання.
Якщо одразу при проявах симптомів захворювання у вас немає можливості звернутися до лікаря, можна зробити наступне.
Приймаємо жарознижуючі препарати. Це парацетамол, його всі види, це ібупрофен, пиття великої кількості рідини, ну і симптоматична терапія, тобто якщо є нежить, то ми лікуємо нежить. Болить горло, починаємо там полоскати горло, також приймати знеболюючі препарати. Потім відразу звертаємося до лікаря, щоб лікар далі більш коректно відкоригував лікування.
Не нехтуйте власним здоров'ям та вживайте медичні препарати тільки за призначенням лікарів. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.